На минулих вихідних під час проведення гастрофестивалю «Франківські витребеньки» команда Брідер UA серед гостей зустріла давню знайому. Боді-позитив модель лабрадорку Аделаїду в компанії нового бойфренда, відомого вибагливого ресторанного критика Джека Блошенка. В приватній розмові Аделаїда та Джек розповіли нам, що вони вже довгий час шукають м'ясні консерви, які б відповідали їхнім високим критеріям, а саме натуральність, вміст м'яса не менше 80%, вишукане поєднання смаків, відсутність зернових та глютену. Та звернулись до нас за порадою, як до експертів. Радимо!
Dr.Clauder's Selected Meat Junior – це повноцінний вологий раціон для ваших цуценят. Він містить 43% яловичини, 28% курятини та 28% свинини. Порахували? Так, це цілих 99% м'яса, а також мінерали та пребіотики, такі необхідні для росту та правильного розвитку вашого цуценята. Dr.Clauder's Selected Meat ягнята яблуко – це повноцінний вологий раціон для дорослих собак. Він містить 94% м'яса, 4% яблука, мінерали та інулін в якості пребіотика. Dr.Clauder's Selected Meat телятина з овочами – це повноцінний вологий раціон для дорослих собак. Він містить 88% м'яса, 6% гороху, 4% моркви, мінерали та інулін. А тепер настав час для найсмачніших раціонів. Мій улюблений – це Dr.Clauder's Selected Meat качка з бататом. Він містить 94% м'яса, 5% батату, мінерали та інулін. Між іншим, я особисто його беру в похід у гори. Завжди. А тепер увага! Найвишуканіший раціон. Вишенка на торті у лінійці Dr.Clauder's. Selected Meat оленина з картоплею. Цей повноцінний вологий раціон для дорослих собак містить 88% м'яса, з них 44% оленини, 10% картоплі, мінерали та лососеву олію, що позитивно впливає на стан шкіри та шерсті. У виробництві консерву Dr.Clauder's Selected Meat використовуються лише високоякісні інгредієнти. Відбірне м'ясо, приготоване на пару, задовольнить потреби навіть найвибагливіших гурманів, на кшталт Аделаїди та Джека Блошенка.
Вам сподобався ролик? Підписуйтесь на канал Брідер UA, ставте вподобайку та пишіть в коментарях про ваших пухнастих гурманів та їх гастрономічні вподобання.